Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, вірш. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево розповідається у вірші? Про вербу. Що відбувається весною з гілочками верби? Вони цвітуть. Як називають вербовий цвіт? Котики. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називаються котиками? Які вони на дотик? Маленькі, пухнасті, мов хутро справжніх котиків. Зовсім скоро ми будемо святкувати свято, яке називається Вербна неділя. У цей день люди йдуть до церкви і освячують гілочки верби. А потім вони легенько торкаються близьких та друзів цими гілочками і бажають, щоб відійшли хвороби і нещастя, а прибуло здоров'я, сила, добробут. І промовляють такі слова. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Отже, вербові гілочки приносять людям злагоду, здоров'я і щастя. І сьогодні давайте зробимо вербову гілочку з котиками. З пластиліну коричневого кольору розкочуємо довгі тоненькі гілочки. Прикладаємо гілочки до картону будь-якого кольору і притискаємо пальчиком. Так робимо декілька гілочок, скільки ви захочете. Далі робимо котики. Беремо вату, відриваємо шматочок вати і скручуємо його, щоб утворилися котики. Ось так. Ще відриваємо, ще скручуємо.
Ось так. Ось у нас ми зробили вже багато маленьких таких ватних котиків. А тепер будемо робити бруньки з коричневого пластиліну. Катаємо багато маленьких кульок, беремо їх у ручки і розплющуємо ось так пальчиками. Ось у нас утворився такий диск. Беремо нашу ватного котика і оцей диск ось так загортаємо і притискаємо пальчиками. Ось у нас вийшов такий котик. І почепили на гілочку. Далі знову беремо наступну кульку, розплескуємо пальчиками, беремо котик ватний, обгортаємо пластиліном і ось так притискаємо пальчиком. Знизу обгорнули і притискаємо. Так, і до гілочки. Зверніть увагу, що котики знаходяться на гілочки один за одним. Один з однієї сторони, далі з іншої. Далі з цієї сторони, потім з цієї. Таким же чином ми прикріпили всі наші котики до гілочок. Ось у нас вийшли такі вербові гілочки з пухнастими котиками. Якщо вам подобається, приступайте до роботи. Я бажаю вам успіху. До побачення!